Я хотів би сьогодні поговорити про той проект розвитку ваших керівників, який ви проводили. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, що це був за проект?
Йдеться про керівників магазинів та адміністраторів, які працюють керівними командами в кожному з наших магазинів. Ми вирішили виміряти, що ми маємо зараз на даний момент. Для того, щоб зрозуміти, на якому етапі ми знаходимося, нам важливо було виміряти, яким чином, що вони знають, що вони вміють, як вони проявляють себе. Кожен бізнес керує командою. Тому було прийнято рішення скористатися інструментом 360, який допомагає це зробити дуже легко.
З якими можливими проблемами та складнощами ви стикалися?
Недостатня комунікацію з підлеглими, неможливість виконання тих комерційних завдань, які залишилися перед командою. Не скажу, що вони оригінальні, але вони, напевно, швидше за все, властиві кожній великій компанії, яка, скажімо, керує, будемо говорити, магазинами, філіалами, що знаходяться в різних містах, і можливості побачити кожного, проконтролювати кожного, дізнатися, що відбувається всередині магазину, таких можливостей немає.
Ключові речі або етапи цього проекту.
Розробили модель компетенцій, яка складалася з 10 компетенцій, властивих кожному в управлінській команді. Перед оцінкою 360 ми провели навчальний вебінар. Він був дводенний. На цьому вебінарі ми торкнулися дуже важливих тем, які стосуються зворотного зв'язку, які стосуються управління, скажімо, бачення себе в рамках того, як буде проводитися оцінка, щоб трохи зняти те напруження, яке може бути у кожної людини в майбутньому. Після проведення вебінару ми провели безпосередньо саму оцінку. Ось 360, потім надали зворотний зв'язок, індивідуальний. І за результатами оцінки розробляємо план навчання.
Як люди реагували на результати?
Знаєте, різно. При цьому основна маса людей, які були оцінені, віднеслися до результатів досить позитивно, тобто так, як ми і очікували. Вони отримали можливість побачити себе з боку, свої управлінські компетенції, побачити з боку, дізнатися, що думають про них команди. Вони отримали досить багато інструментів, які дозволяють їм у майбутньому скоригувати свою поведінку і, скажімо, застосувати це в житті. Це дуже хороша можливість побачити себе.
А які результати, можливо, вимірювані результати рекореляції отримала компанія, яка ініціювала весь проект?
Ви знаєте, замовником даного проекту в даному випадку виступив комерційний департамент компанії. За що, чесно, я дуже вдячна.
І, відповідно, ну, як це не дивно, комерсанти, люди, цифри, ми побачили цікаву кореляцію. Тобто, якщо, наприклад, магазин показував слабкі результати, проблеми можна було виявити на момент оцінки 360, і пізніше можна було виявити, наприклад, проблеми в побудові комунікації або проблеми в контролі, в постановці завдань, у тому, яким чином здійснюється внутрішня робота, на що вона спрямована і так далі.
Як вам працювалося з компанією команди Futurepeople?
Ви знаєте, дуже комфортно. На будь-якому етапі була можливість отримати будь-який зворотний зв'язок, підтримку, можливість розраховувати на те, що ти не залишаєшся один на один. Futurepeople допомогла нам значно.